Замість традиційних спортивних снарядів на цій арені реманент вогнеборців. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. Незвичні змагання зібрали сотню учасників з різних куточків країни. Стометрівку з перешкодами юні спортсмени долають тут із рукавами у руках, дехто із блискавичною швидкістю.
Це був позитив. Для мене це був позитив. Я вчора не реалізувався, а сьогодні хотів доказати це. Ну, трошки постарався. Спочатку долаємо забор, потім біжимо по бумі як з великою швидкістю. А після того вже з'єднуємо рукава з розгалуженням і біжимо на фініш.
Одна із найвидовищніших частин змагання – підйом по штурмовій драбині на швидкість. У вікно другого поверху навчальної вежі Сергій Данильченко з Прикарпаття дістався усього за сім цілих сорок дев'ять сотих секунди.
Найтяжелее было то, чтобы не подвести команду. Это было самое сложное. Секрета нет, секрет в тренировках и практиках.
Услід за середньою групою штурмувати вежу береться старша. Тут завдання складніше, підкорюють уже третій поверх. Якихось одинадцять з малим секунд і чемпіонське золото опиняється у волинянина. Каже, запорука успіху – то роки постійних тренувань.
Пару раз впадеш, не буде страшно. Майстерність, техніка, треба все. Швидкість, знати психологію іншу.
Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту унікальний ще й тим, розповідає головний суддя змагань, що є частиною підготовки особового складу рятувальників. Тож і не дивно, що геть усі змагання від пожежних естафет до бойового розгортання відтворюють бойові будні вогнеборців.
Это те дисциплины, которые действительно они применяются работниками пожарно-спасательной службы при выполнении служебных обязанностей. Они очень близки к пожарно-строевой подготовке, и поэтому он и так называется пожарно-прикладной спорт. Эти все упражнения связаны с профессиональной деятельностью.
Переможці чемпіонату, котрих визначать за підсумками двох днів, у майбутньому сформують збірну команду України, а відтак вирушать до Білорусі захищати честь країни на світовому чемпіонаті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.